Боротьба за незалежність. 1000 днів тому почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну. З цієї нагоди в Івано-Франківську пролунав традиційний дзвін пам'яті, щоб згадати тих, хто віддав життя за країну. Державні нагороди вручили сім'ям загиблих захисників.
Як завжди, під час дзвону пам'яті ми будемо вручати і передавати родинам державні нагороди. Будемо передавати ордени за мужність третього ступеню, будемо передавати захиснику України і за вірність українському народові. На жаль, ці всі нагороди, які ми сьогодні будемо передавати, є посмертно. Але для родин це важливо. Важливо це, що ми пам'ятаємо, що ми шануємо.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків каже, під час повномасштабного вторгнення загинуло 606 захисників з Івано-Франківської громади.
Тобто майже щодня є загиблі в нашій громаді. Якщо додати сюди ще більше як 150 пропавших безвісті хлопців, про яких ми не знаємо про долю їхню. Тому це великі цифри для громади. А якщо взяти, що в кожній громаді є загиблі, то це десятки тисяч загиблих героїв по всій території України. Для нашої громади це трагічна сторінка.
Заступник голови обласної військової адміністрації Вадим Сезонник зазначає, нині на Прикарпатті діє ряд програм для підтримки ветеранів.
Створено, по-перше, управління ветеранів. Розробляються різні програми і заходи, щоб адаптувати наших ветеранів в наше сьогодення, надати їм найбільшу підтримку. У нас так само розроблена програма для підтримки ветеранів з метою того, щоб вони почали розвиток свого бізнесу.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».